В Чорному морі, коли ми стояли, ми підняли один з якорів, можливо, хтось з кораблів втратив його до часу. Але ж ми вирішили подарувати цей якір місту Тернополю як за вдячність за те, що ви, ви постійно підтримуєте нас, підтримуєте військово-морські сили. Цей якір означає те, що ми залишимось в Тернополі назавжди.
Символ вдячності та єдності моряків колишнього судна «Корвет Тернопіль» і тернополян якір «Холла» буде стояти на набережній Тернопільського ставу. Урочисте відкриття відбудеться двадцять восьмого серпня на День міста.
Хочеться привітати місто. Це свято, це день народження міста, свято для людей, свято для міста, свято для гостів, які приїжджають. Хочеться побажати всім доброго настрою, благополуччя і здоров'я родинам і, звичайно, мирного неба над головою.
Попри те, що Тернопіль не приморське місто, з українським флотом ми міцно пов'язані, каже заступник міського голови Тернополя Леонід Бецюра. Після анексії Криму та безпосередньої втрати судна «Корвет Тернопіль» моряки, які служили на ньому, продовжують працювати на інших суднах і катерах Військово-морських сил України. Наразі у Києві готують новий розвідувальний корабель, який назвуть на честь Тернополя.
В липні зустрічалися з командувачем В М С України Воронченко і досягли принципової згоди, що наступний корабель, розвідувальний корабель, він носитиме назву Тернополя. Для нас це фактично справа честі, бо Тернопіль давно став побратимом моряків.